Така хвилинка. Ходить Настя по двору, гомонить стиха сама до себе, все до місця прибирає. Довідалась до корови, никнула до курей, наступила на черепок з водою і почала стиха когось докоряти. Пригадала щось, кинулась, вдарила об поле руками, побігла до хлівинця. Так і єсть. Куди ж воно ділося? Бідкається вона сама собі, зводячи плечима. Це вже так і знай. Як не прибив хто, то забігло безвісти. Настя стала серед двору, втерла губи, прокашлялась, підперла підборіддя рукою. Вацю! Вацю, ваць, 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 ваць! Затремтіло щось угорі. Покотилися виляски поза городами, поза хатами, розлилися морем звуків серед вечірньої тиші і десь аж в серединному садку за ставом одгукнулися дзвінкою луною. Здавалося, що там одразу виросла стіна, а за нею щось живе й знакоме передражнює Настю. Настя примовкла на часинку, прислухалась. Набрала духу, і знову здвихтіло повітря, а над Ордівкою по всіх місцях заграло разом безліч кларнетів. Приплющила Настя очі і немов попливла за своїм голосом високо-високо. Непомітно одлинули з-перед очей і хата, і двір. Журний спокій оповив її всю. Немає думок, тільки випливали перед очі ясні, як перемиті малюнки, давні-давні. Випливали і відразу кудись ховались. Горить, палає рожевий досвіток, червоніють верхи тополів, над нею стоїть крушина з рушницею, будить її, сміється. Коло неї, підмостивши в голови шапку, спить на траві москалик Марко. І тепер аж спалахнуло у Насті лице. Кинулась, як зо сну, озирається. Небо вечірнє, місяць, темрява. І коли то, коли в Бога було теє, думає собі. І де б йому дітись вражому поросяті? Гомонить на весь двір, осміхається. Вацю, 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 Вацюнічки! Лагідно виводить, як до любої дитини. Знов усе побивається в туман. Перед очима дяк Петро Іванович. Тільки не сивий, не бородатий. На губах чорненький вусок, як сажа, з-під козирка визирають кучері. Схилився до самого лиця, нічого не каже, тільки моргає бровою та одно ге-ге-ге-ге-ге, а губами водить, немов хоче впіймати на лиці в неї муху.
От таке, прости Господи, й верзеться, соромлячись, думає собі, а сама задирає дяка. Ану ж, ану ж, займи. Так і заїду по пицю, так і заїду. Вацю, вацю, вацю-цю. Співають дружки так жалібно, жалібно. Клонить Настину голову важкий вінок. Впала головою на стіл, та так і злила слізьми килим. Царствуй, покойничку, думає, тільки не для тебе кохала я ту косу до пояса, не для тебе вінок зберігала, чорнявим та чорнобривим паничам дрюка в'язала. Коли б була знала, краще б той вінок. Коло ніг у Насті аж реве порося, смикає за полу. Немов у сні лагідно вириває вона у його зубів подол, тихенько отпихає його ногою, змахуючи рукавом сльозу з очей, жалібно виводить на голос весільної. Вацюнечки. А в думці снується. Засвітила мати свічку, неясно горить. Не з тим сіла, що хотіла, серденько болить.